Жертвами вибухів, що пролунали 12 серпня у китайському місті Тяньцзинь, за останніми даними стали 112 осіб. Значну частину загиблих досі не ідентифіковано. Кількість загиблих може зрости, повідомили в неділю на прес-конференції представники китайської влади. Понад 720 людей, як і раніше, залишаються у лікарнях. Пожежу на п'ятий день після аварії на хімічному складі так і не вдалося загасити до кінця. У суботу вранці в Тяньцзині прогриміли нові вибухи. Влада підтвердила наявність у сховищі ціаніду натрію, смертельно небезпечної для людини речовини. Після того, як вітер змінив напрямок і подув у бік житлових кварталів, тисячі людей в радіусі 3 кілометрів евакуйовано. За межами цієї зони, на думку влади, загрози здоров'ю людей не буде. Перед будівлею, де тривала прес-конференція, зібралися родичі зниклих безвісти під час вибухів і мешканці прилеглих до портової зони районів. За даними інформаційного агентства Сіньхуа, близько 95 осіб раніше не були знайдені, більша частина з них – пожежники.
Ми приїхали здалеку і нікого тут не знаємо. Ми прийшли побачити останні звіти, а не для того, щоб робити якийсь безлад. Ми просто почуваємося дуже погано.
Люди вимагали від влади надати інформацію про перебіг рятувальної операції. На їхню думку, чиновники приховують інформацію про жертви і занижують реальний рівень небезпеки.